Радіємо.
Тут у нас, значить, накопичились запитання від глядачів, і зараз ми їх розглянемо. Перше запитання: добро та зло з позиції духу. Ну, там ще друге питання: рай та ад з позиції духу. Рай та пекло.
Угу.
Якось так.
<clears throat> Ну, зрозуміло, що з позиції духу нема добра, зла, раю та аду. Є лише, ну, коли людина, ну, наприклад, вже свідомість єдина, так, у сприйнятті, тобто прийняття з позиції духу, з єдності, тоді зрозуміло те, що і так виглядає така картина реальності, що все, що те сприйняття, котре значить, заблудилося, котре в сні, і котре не має підживи індивідуальної, тобто не відчуває опори внутрішньої, а тільки зовнішнє живлення, так? Не внутрішнє живлення і опора на себе, а зовнішнє живлення, то та людина, вона однозначно не може потрапити у якраз у цей стан спокою, рівноваги. І в такому стані вона реагує на світ як от розділене, як світ ворожий їй здається. І від того стану, що вона, від стану цього сприйняття розділеного світу окремо від цієї людини, відбувається саме така реакція на світ, що світ ворожий, світ. І ця реакція приводить до якраз цього внутрішнього зла. Людина не приймає, скажімо, світ, людей навколо і так далі. І в ній накоплюється цей негатив, ця агресія. От, через неприйняття світу. І це виглядає як зло. Але це насправді все гра розуму. Просто розум не сприймає світ цілісно. Не сприймає світ як взагалі опору для життя. Ну, тобто, де нема ніде нічого поганого. От, а добро – це якраз і є стан постійної рівноваги і таким чином постійного натхнення, наповнення енергії, бажання поділитися цією енергією. Це якраз вдячність, якраз співчуття. Оце добро.
І, звичайно, що людина, котра в стані цієї агресії і сприймає світ так негативно, то вона знаходиться в такому внутрішньому аду. Їй здається, що все погано, там все таке. Вона проживає, переживає оцей такий внутрішній ад, і таким чином це все проявляється назовні. І тому це так виглядає. А насправді нічого поганого нема. Це все концепція. Це все просто таке сприйняття, таке розуміння і від того таке марево, марево. Марево, яке все більше віддаляється від цілісності. Будьмо. Все.
Угу.
Будьмо.
Дякую. Наступне запитання. Чому з'являється такий стан, коли виникає прискорення розуму і думок?
Ну, дивіться, коли є енергія, вже коли людина знаходиться в потоці, то а що таке мозок? Він же ж приймає дуже сильно на себе удар <laughs> електричних цих хвиль, тобто, ну, самої прани, коли людина знаходиться в потоці, так? І якби от ці потоки, вони наповнюють, дуже сильно акцентують, ну, тобто б'ють по тих частинах тіла, де є якісь, ну, проблеми там, чи вирівнювання. Ну, таким чином, людський оцей дух, оце от, теж бажання людини, там, бажання в людини удосконалитись, самореалізуватись і так далі. І вона сама направляє цю, сама ловить цю енергію, цей потік. Завдяки оцьому настрою, оцьому бажанню пізнати самого себе. І вона потрапляє в такий енергетичний, якби, потік, в якому вона сама вибрала вирівняти свій розум. І тому воно якраз починає дуже сильно крутитися думки, дуже швидко. І розум таким чином не встигає переварити це все. Активується мозок, так би мовити, активується ментальний канал. Якраз тут треба зрозуміти, що в цьому моменті, коли активний ментальний канал, або там є по якійсь нижчій чакрі, або по будь-якому центру енергетичному, то це треба оцей акцент вирівняти це. Тобто працювати над цим моментом, працювати над цими думками. А як, ми вже про це говорили дуже багато разів. Тобто сприйняти, вийти за межі оцього кола думок і спостерігати за цим процесом. Якщо людина навчиться спостерігати, виходити за межі думок, вона вже контролює процес, цей процес енергетичний. Спочатку вийдіть за межі думок.
Угу.
Будьмо.
Дякую.
Наступне запитання. Навіщо Марія відкрила ютуб канал і записує відео? Кому це потрібно?
Ну, це загальне бажання, Марія не відкриває, бо вона цим не займається. Ну, тобто, сама фізично це, ну, якби, це є загальне бажання людей, які хочуть чути відповіді на запитання чи дивитися ці передачі.
Угу.
Але суть, ну, там, взагалі взаємодія оцього. Але чому це виникло загальне бажання? Тому що є дуже багато на YouTube-каналі цих передач, які вводять в оману. І це одна і основна причина. Треба вирівнюватися до істини, вирівнювати свою природу до того, ким ти є насправді, вирівнювати свої думки, своє сприйняття до того, ким ти є насправді. Треба війти в цей процес. А наші передачі якраз вводять в цей процес пізнання істини, пізнання себе, свого внутрішнього світла, свого початку і кінця, альфи і омеги. В цьому причина. Будьмо.
Будьмо. Дякую. Ну, я ще так, може, допитаю. Тобто тут причина основна в бажанні людей, а не в позиції духа давати знання і вирівнювання.
А це бажання людей, позиція духа, вона у людях. Люди бажають пробудитися саме. Це єдина така, скажімо, система. Люди відчувають резонанс з внутрішнім своїм. І тому вони, скажімо, проявилося це бажання в просторі. І воно вже давно проявлено.
Ага, це з обох сторін іде.
Воно вже дуже-дуже давно, це, може, два десятки років тому, це все <laughs> було вже, скажімо, починалось проявлятися, але це дуже довго, на жаль, тому що людина хоче сприйняти все, окрім себе, тому що боїться себе і дуже часто блукає. Поблукає, доки не зрозуміє, що все є творіння її сприйняття. Будьмо.
Дякую. Так, наступне це просто коментар, ми його просто <laughs> прокоментуємо коментар.
Угу. Так, коротко.
Я його зачитаю. Думаю, наш світ ява, створений як форма матеріального буття душі. Тут душа має пройти іспити для отримання безцінного досвіду, щоб розвинутися. Одна із форм творчості БОГА.
Ну, воно звучить гарно, і воно і так, і не так водночас. Тому що початкова реальність, сама первинна реальність, яку треба пізнати, яку необхідно пізнати, яка якраз і пробуджує людину, вона одна, істина. От. Вся та реальність, яка як досвід душі, вона це, так би мовити, певне поле, ну не скажу, що це поле розваг, ну це досвід, який практично дуже важко назвати існуючим взагалі. Тобто він існує і не існує водночас. І тому це в цих наших передачах ми будемо говорити про це. Ми говоримо про це і будемо говорити про це глибше, тому що завдання взагалі оцього показати первинну реальність. Докопатися до первинної реальності, тоді людина пробуджується і пізнає себе, і знає, ким вона є насправді. І з цього починається творчість. Творчість життя, не сон, оце те, що каже досвід душі, там це сон реальність. А первинна реальність, вона якраз і є якраз основою всіх реальностей. Про це треба говорити, будемо говорити, і це завдання наше – пробудити в людині цю первинну реальність. Будьмо. Все.
Будьмо. Дякую. Так, і останнє у нас запитання. <clears throat> Якщо це все ілюзія, як жити?
Дуже гарне запитання, бо це воно вже давно прозвучало, жінка написала, але все ж забувалося про нього. Отже, по-перше, дуже різна реакція, треба слідкувати за собою. Різна реакція від самопізнання того, що це все ілюзія. Одні впадають у якийсь розпач, в депресію, інші навпаки це звільняє. От якраз є цих два типи людей. Одні дуже бояться цього, істини бояться, а інші радіють, в них починає працювати дуже велика радість, що вони можуть, що вони є творцями цієї реальності, що не треба погружатися в сон ілюзій, а от жити від себе, пізнавати від своєї істини світ. А от саме оце друга позиція, оця основна позиція, це якраз пізнавати світ від себе. Жити, людина нікуди від життя не дінеться, бо вона і є самим життям. Воно життя само скоректує. Треба довіритись життю, як жити. Треба повністю довіритись потоку життя. Треба розслабити свій розум, не чіплятися за якісь там емоційні стани свої негативні, бо всі емоційні негативні стани, які є депресії там і так далі, вони породжують неправильною уявою про світ, неприйняттям, там, нерозумінням. В наших передачах дуже чітко і багато говориться про те, що таке істина і як творити реальність. І ми про це будемо говорити, і що це таке взагалі. Але людина, коли вона знаходиться в спокої, в тиші, в медитації, і коли вона усвідомлює, ким вона є, ну, там, що вона не є тільки тілом, так? Вона не є тільки думкою, а вона є щось вище, щось більше, щось сильніше, ніж тіло і думка. Щось велике і безкінечне, от, щось вічне, бо нема такої людини, яка би вмерла чи народилася. Вона ніхто не помирає і не народжується. Життя вічне. І тому треба довіритись цьому життю. А це основа цього життя є якраз вашою основою, є якраз цим світлом, яке породжує все. От довіритись цій основі і просто бути, і спостерігати за тим, що відбувається навколо. Довіра, вона приводить людську точку сприйняття, людське сприйняття до, по-перше, до істини, по-друге, до спокою, по-третє, до прийняття усього, що є, і від цього прийняття людина стає творцем. Після прийняття, абсолютного прийняття себе, всього-всього, людина стає творцем цієї реальності. Так воно і є. Будьмо.
Дякую. Можливо, я ще, якщо можна, ну так виникло запитання до цього, процесу того, як ти казала.
Угу.
Значить, можливо, людині потрібно зрозуміти, що є ілюзія, а що реальність. Ну, бо вона так, типу, розуміє, що все ілюзія, тобто, ну, <laughs> ще нема нічого.
Можливо, так. І тоді не буде такої...
Реальність є її те, що живе через любов, через, ну, жінку, через жінку, так? Це те, що створює їй умови її проживання, те, що створює саме її тіло, її думки, те, що взагалі оце те, що стоїть за цим всім, за тілом, за всім, воно набагато глибше, воно, ще раз кажу, та вічність, яка створює оце буття, вона навіть не створює, вона просто, <laughs> як є вічність, то є буття. Все, воно само, ну, скажімо так, відбувається самотворіння, самореалізація самого існування. Вона така та чи інакша. От. І тому це лише абсолютна довіра кожному дню, вдячність кожному дню і так далі. От, пробудився і вже радий, що то, що живеш. Оцей стан приведе до істини. Тому будьмо.
Будьмо. Дякую. Ну, я би хотів, можливо, від себе подякувати глядачам, що вони активні, що вони задають запитання, що ставлять вподобайки, підписуються і, в общем, і так далі. Дякуємо вам. І
Дякуємо всім гарного настрою, здорового самопочуття і всього-всього найкращого.
дякую. Таким чином ми радіємо всі разом. Будьмо.